Світ живих істот, включаючи і людину, представлений біологічними системами різноманітної структурної організації і різного підпорядкування чи узгодженості. Рівень організації – це місце біологічної структури в органічному світі. Жива матерія має декілька рівнів організації: молекулярний, клітинний, тканинний, органний, організменний, популяційно-видовий, біогеоценотичний і біосферний. Елементарними структурними одиницями молекулярного рівня життя являються хімічні речовини. Серед них ті, що несуть спадкову інформацію, молекули ДНК, РНК, ферменти, амінокислоти, високоенергетичні речовини, АТФ, вуглеводи, жири. Основними явищами молекулярного рівня життя є обмін речовин і перетворення енергії, передача спадкової інформації тощо. Основна стратегія життя на молекулярному рівні – це здатність створювати живу речовину і кодувати інформацію, набуту в умовах навколишнього середовища. Всі вище перераховані процеси відбуваються в клітині. Вона являється основною структурною і функціональною одиницею, а також одиницею розвитку всіх живих організмів, що є на Землі. Вільноживучих неклітинних форм життя не існує. Структурними елементами клітин виступають різноманітні органоїди і включення. Основною стратегією життя клітинного рівня є залучення хімічних елементів Землі і енергії сонячного випромінювання до живих біосистем, забезпечення процесів розмноження та передача нащадкам спадкової інформації. Серед живих організмів розрізняють одноклітинні, колоніальні та багатоклітинні. Існують і неклітинні форми життя – віруси, але для їх життєдіяльності необхідна клітина хазяїна.
В одноклітинних організмах клітина виконує функції всього організму. В колоніальних організмах кожна клітина формально функціонує як самостійна одиниця, але всі клітини пов'язані між собою. Клітини багатоклітинних організмів диференціюються, утворюючи тканини. Тканини представляють собою сукупність подібних за будовою, походженням і виконуваними функціями клітин. Шляхом об'єднання декількох типів тканин утворюються органи. Орган – це частина організму, що має певне місце розташування і характеризується певними особливостями будови та функціями. Органи, які виконують в організмі спільні функції, формують систему органів. Цим забезпечується функціонування цілісного організму або організмовий рівень організації живої матерії. В одноклітинних організмах організмовий рівень збігається з клітинним. На цьому рівні життя представлене у вигляді рослин, тварин, у тому числі людини, грибів і різноманітних мікроорганізмів. До властивостей цього рівня належить живлення, дихання, подразливість, рух, виділення, розмноження, ріст, розвиток. Кожному виду живих організмів властива певна поведінка, тривалість життя, плодючість, взаємовідносини з навколишнім середовищем. Всі вищезгадані процеси характеризують організм як цілісну, саморегулюючу біосистему. Всі процеси управління в організмі мають подвійну спрямованість – стратегічну, тобто еволюційну, і оперативну, адаптаційну. Особливістю популяційно-видового рівня організації живої матерії є вільний обмін спадковою інформацією між різними представниками певного виду та передача її нащадкам, збереження властивостей виду. Цей рівень організації живого організму характеризується надзвичайною різноманітністю понад 2 мільйони видів різноманітних організмів – прокаріотів, рослин, грибів, тварин.
На цьому рівні відбуваються мікроеволюційні процеси. Основою біогеоценотичного рівня організації живої матерії є біогеоценози. Біогеоценоз – це сукупність організмів різних видів і різного рівня складності зі всіма факторами середовища їх існування. Для цього рівня характерні такі властивості, як структура екосистем, видовий і кількісний склад населення, типи біотичних зв'язків, харчові ланцюги, біомаса, трофічні рівні, продуктивність, енергетика, стійкість, а також постійні потоки енергії між популяціями різних видів, постійний обмін речовин між живою, біотичною та неживою, абіотичною частинами біогеоценозів, кругообіг речовин. Біосфера – це система найвищого порядку, яка охоплює всі прояви життя на нашій планеті. Основними структурними елементами тут виступають біогеоценози і оточуюче їх середовище, тобто географічна оболонка Землі. Для цього рівня організації характерні активна взаємодія живої і неживої речовини планети, біологічний кругообіг речовин і потоки енергії з геохімічними циклами, що входять до нього, активна матеріально-енергетична і біогеохімічна участь живої речовини в усіх ланках кругообігу, а також господарська і етнокультурна діяльність людини. Основна стратегія життя біосферного рівня – це прагнення забезпечити динамічну стійкість біосфери як найбільшої екосистеми на планеті Земля. Різноманіття форм і рівнів організації життя виявляється не тільки в їх різному складі, будові і функціональних зв'язках. Головна відмінність між рівнями організації живої матерії полягає в їх основних стратегічних властивостях. У них відбувається з одного боку принципова відмінність істотних якостей окремих рівнів, з іншого – глибоке взаємопроникнення структурних рівнів, тобто нижчі рівні організації входять до складу вищих.